Просили мене пацієнтки більше так розповісти про ендометріоз. Тобто захворювання досить цікаве, воно рахується зараз аутоімунним захворюванням, тобто, відповідно, воно визнане, що це є захворювання, яке має аутоімунну природу. Причина офіційна ендометріозу не знайдена, але що я хочу сказати від себе? Тобто найчастіше ендометріоз є в пацієнток, так, які мають аутоімунний тиреоїдит, запалення щитоподібної залози. От, і якщо пацієнтка має аутоімунний тиреоїдит, часто вона має мастопатію, ендометріоз і поліпоз ендометрія. Тому в даній ситуації треба шукати причини, от, і, відповідно, знову ж таки, попробувати усувати причини. Я вже неодноразово розповідав, що причини аутоімунного тиреоїдиту може бути бактерійна інфекція, це єрсинія ентероколітика, бактерія, яка живе в кишечнику, також лістерія моноцитогенез, тобто бактерія, яка теж може, скажімо, потрапляти в кишківник і створювати певні проблеми. І лістеріоз, до речі, викликає передчасні пологи і викидні, так само і єрсиніоз, тобто сприяє тому, ці дві інфекції сприяють тимчасовому непліддю або викидням. Так? Тобто ці інфекції достатньо важливі, критичні для гінекологів. Хоча в протоколі їх практично ніхто з гінекологів не виконує, тому що в протоколі вони не внесені обстежень. Крім того, якщо, знову ж таки, є деякі види паразитозів теоретично, так, бо аутоімунний тиреоїдит з показником анти-Т Г високими може бути асоційований з деякими паразитарними інфекціями, про що пишуть японці і деякі інші закордонні лікарі, то саме деякі види паразитозів теж можуть сприяти появі аутоімунного тиреоїдиту з антитілами до тиреоглобуліну, а також появою ендометріозу. Тому теж на це потрібно звертати увагу. А так, в принципі, кажу, цими питаннями займаються гінекологи, симптоматичне лікування вони знають, як, як лікувати. Якщо вже є вогнище ендометріозу, які дають больові відчуття чи спайки, деколи робиться хірургічне втручання. Але е, моя справа була, скажімо так, зробити невеличку підказку лікарям-гінекологам, що треба шукати зв'язок між аутоімунним тиреоїдитом, мастопатією, синдромом подразненого кишечника і ендометріозом. Ну і, звичайно, якщо є, наприклад, єрсиніоз, ще пацієнта, у пацієнтки, так, можуть боліти суглоби, тобто, відповідно, спина і суглоби, бо при єрсиніозі бувають часто реактивні артрити, тобто запалення суглобів. Тому, якщо у вас є такий симптомокомплекс, думайте і е, робіть трішки більше обстежень і обов'язково обстежуйтеся на єрсинія ентероколітика, а також лістерія, на ці бактерії. От, тому що, знову ж таки, всі звикли до класичних торч, торч-інфекцій, тобто герпес, цитомегаловірус, токсоплазмоз. Найчастіше ці інфекції не викликають ендометріозу. Тому з цим, і крім того, герпес є, це цитомегаловірус невиліковними інфекціями. Лікар може дати курс терапії, який, скажімо, стабілізує ці інфекції, але вилікувати їх практично неможливо.
Тому е, думайте і використовуйте ті знання, які я вам даю, можливо, це вам стане в пригоді.